Що стосується тієї ситуації, яка на протязі останніх 2 тижнів доволі будоражить і світ, і експертне середовище, це ситуація пов'язана з тим, що Дональд Трамп об'явив суттєве підвищення тарифів на товари практично всіх країн світу. Тиждень назад навіть прозвучав такий у нього вислів, публічний вислів на телекамери про те, що Америка об'явила торгову війну для світу. Потім згладилася цей трішечки вислів, але суть від цього не міняється. Америка дійсно змінює суттєво свою зовнішню економічну політику, і в першу чергу це направлено на Китай. Потрібно спочатку розібратися, про що ми говоримо, а вже потім робити якісь певні висновки. Давайте постараємося от якби так послідовно піти. Давайте візьмемо про те, що в зовнішньоекономічній доктрині Сполучених Штатів Америки написано, що у нього є основна загроза, і це основна загроза, а якщо перекласти на нормальну людську мову, основний ворог – це Китай. Значить, і відповідно Америка надзвичайно зацікавлена в економічному послабленні Китаю. Це якби теза номер один. А тепер дивимося, що відбувається в зовнішньоекономічних торгових стосунках Америки і Китаю. У них мінусове сальдо 290 мільярдів доларів. Тобто, що це означає? Це означає, що китайці продають в Америку на 290 мільярдів доларів товару більше, чим Америка продає на Китай. Це означає, що 290 мільярдів американських доларів плюсовим сальдом осідає в американського ворога в Китаї. Тобто американська економіка попала в парадоксальну ситуацію, вона працює на потенційно свого ворога. Ну, це такий факт. Можливо, глядачам буде цікаво, мені це було цікаво. А як з іншими країнами? Ну, мене найбільше цікавить Україна. Так от, якщо говорити про зовнішньоекономічне сальдо України і Китаю, то Китай поставляє нам на 14 мільярдів доларів товарів, а Україна в Китай на 2. І мінусове сальдо для України 12 мільярдів. Ну, ми знаємо про те, що китайські ж товари, вони дуже дешеві за рахунок робочої дешевої сили. Не завжди якісні, але в той же час ринок працює і, по суті, вони ведуть дуже таку агресивну економічну товарну торгову експансію відносно практично всіх країн світу. Це економічні складові, але за економічними складовими стоять, по суті, того, де оці гроші осідають. І в даному випадку Китай стає все сильніше і сильніше з економічної точки зору, тому що, виходить, він поставляє більше, чим, тобто експортно-імпортне сальдо Китаю в цілому з Америкою, всім світом плюсове. Це означає, що він поставляє товарів більше, чим сам імпортує до себе. Це означає, що в нього сідає все більше і більше грошей. Це означає, що він може розвивати свою економіку і в тому числі військово-промисловий комплекс. Ну, це такі висновки, це правда життя, ніде її діти.
Відповідно, Дональд Трамп розпочав доволі таку агресивну стосунки, але при цьому він іще запровадив оці ж якби мита не тільки для Китаю, там для Китаю взагалі фантастична цифра 125%, тобто це більше, ніж у два рази. Практично це унеможливлює поставку більшості товарів Китаю тепер на американський ринок. Тепер чекають відповіді, а що зробить Китай. Але це зараз цей бумеранг почав розкручуватися в масштабах всього світу. Зокрема, це взбудоражило весь світ, тому що це, ну так, щоб було просто зрозуміло, у світі є сталі стосунки, вони вже якби налаштувались, і вже ця ну, якби торгова війна не проводиться, вже є просто нормальні зовнішньоекономічні торгові стосунки, коли країни між собою торгують. І це взагалі-то нормальна ситуація. А тепер ця стала конструкція, яка налагоджувалася десятки років, Америкою поламалася. І вона в першу чергу зачіпає, звичайно, Китай, але вона зачіпає інші країни, тому що відносно Євросоюзу і відносно інших партнерів, і Індії, і Мексики, так само вводяться ці санкції, але в значно менших розмірах. І ці країни, зокрема, там уже Мексика поїхала в Америку до Трампа, Індія поїхала в Америку до Трампа, тобто представники вже якось на переговори для того, щоб, ну скажімо, згладити ці ситуації. В якихось питаннях Трамп сказав, ну добре, ми поки що відносно цих країн і відносно цих санкцій зробимо, значить, паузу, заморозимо на 90 днів. Ну, а Китаю це не стосується. Ну, наслідки які? Наслідки такі, що є так називаємо фондовий ринок. Це здоровенні транснаціональні компанії біржі, які торгують фондами, акціями. І, виходить, цей ринок почало лихорадити. За останні десятиліття ніколи не було такої кризової ситуації, коли акції деяких компаній почали падати за один день там, на 8-10%. Це взагалі катастрофічна ситуація, взагалі, то якщо так розібратися, для фондового ринку. А фондовий ринок – це та сама промисловість, виробництво тих самих товарів. Тобто треба чітко зрозуміти, що світ між собою дуже взаємов'язаний, і якщо так Трамп себе так, ну, якби агресивно і некоректно веде у цій ситуації, то воно сколихнуло весь світ. Ну, чим це закінчиться? По перспективі нічого хорошого в цьому немає. Немає не для Америки, ні не для світу. Тому що стабільна ситуація в торгівлі закінчилася, Америка зараз будоражила весь світ, але це однозначно приведе до зворотніх санкцій. Знаєте, як у цій приказці, як аукнеться, так і відкликнеться. Ну що будуть робити країни інші? Вони будуть або намагатись домовитися з Америкою і якось все-таки відрегулювати оці торгово-економічні стосунки і продовжувати торгівлю і відрегулювати оці торгові мита з обох сторін. Ну якщо Трамп на такі поступки і таку толерантність не піде, а його характер такий, що, скоріше всього, не піде, Значить, ті країни, кого це буде сильно зачіпати, вони будуть включати зворотні санкції. Відповідно, тоді американські товари не будуть поступати на їхній ринок. Тоді що буде? Тоді зменшиться виробництво товарів в Америці. А це що таке? Це зменшення робочих місць. А це включення, скажімо, механізму безробіття. Фондовий ринок стає нестабільний. Курс долара може доволі коливатися і бути нестабільним, як світова валюта. Ну і в кінцевому варіанті це відобразиться і на доходах тих самих американців і зачепить, в кінцевому результаті зачепить кожного американця. Я не хочу зараз там розвивати далі цю думку, тому що я думаю, що тут не один, не два і не три варіанти, тут в дійсності десятки варіантів. Тому що це зачепило, ну, десятки країн світу, це зачепило світову економіку. В якійсь мірі це стосується і світової безпеки. І Трамп, знаєте, як мені напоминає, як ота знову ж приказка, як той слон в посудній лавці. От він там зайшов у владу, він почав топтатися. Ну, Америка – це все-таки по економіці країна номер один сьогоднішній день в світі. Ну, і за що я говорю, що тут може бути багатоваріантність, скажімо, цієї ситуації з однієї сторони, з другої сторони, щось мені підказує про те, що те невдоволення політикою Трампа, яке є зараз і наростає в Сполучених Штатах Америки, воно все-таки буде збільшуватись. Знаєте, в Америці є великий плюс, це те, що там стала демократія, яка нараховує більше, ніж 200 років. Ну, американці вже не так спокійно споглядають на всі ці, знаєте, вибрикенькі, якісь неадекватні поведінки Трампа, і вже там почалися вже масові демонстрації, масові протести. Но, на мій погляд, це ще поки що тільки верхня частина айсберга. Але якщо ця економічна війна, яку об'явив Трамп, по суті, всьому світу, знов же продовжиться, то вона бумерангом вдарить по економіці Сполучених Штатів Америки, і через півроку, через рік почнеться зворотня реакція, коли вона зачепить уже ну, або сотні тисяч, або мільйони американців. От тоді вже будораження буде, скажімо, доволі серйозне. Висновок: або Трамп почне адекватно себе вести і старатися якось, ну, керувати такою потужною країною і з сусідами жити, ну, адекватно і в добросусідських стосунках, або ситуація, що в світі, що економічно, що військово, що ідеологічно буде загострюватися, ну і почне, як зворотня реакція, так як я говорю, загострюється внутрішня ситуація в Сполучених Штатах. І є ще таке слово і такий інструмент, який називається імпічмент. Це означає недовіра президенту Сполучених Штатів Америки і наполягання на перевиборах. Така ситуація теж в Сполучених Штатах Америки можлива. Висновки, ще раз говорю, якісь там робити передчасно, по часу пройшло доволі мало, це все-таки цей процес він запустив всього-навсього 2 тижні назад, і вже весь світ, <laughs> знаєте, так як кажуть, стоїть на ухах, особливо фондовий ринок. Давайте, як кажуть, дочекаємося завершення 25-го року і вже по результатам того, як світ проживе 25-й рік, буде зрозуміло, куди буде рулити далі Америка, що там далі буде в світі. От приблизно так я бачу цю ситуацію. Шановні друзі, буду вдячний вже традиційно, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите свої коментарі і вподобайки. Наперед вдячний.